Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да-да, не удивляйтесь, сьогодні буде дуже прикольне відео. Сьогодні будуть у нас відео про ловушки, як можна зробити ловушки там для друга, да? Багато по-разному, де, як, коли зробити ті ловушки можна, або пастки, да, пастки. І я думаю, пастки це буде ще дуже круто, да, пастки, і да. І, коротше, відео буде дуже круто, і ще скажу, беріть печеньки, чайочок, да, ставте лайки, пишіть коментарі. Я читаю, ти що, друзі, пипець, це дуже круто. І давайте ми почнемо відео. І починаємо ми відео, друзі. Да, може, зразу я починаю дуже погано, ну хочу пробувати, що можу. Так, перша наша пастка буде ось такий домик, да. І ваш друг йде такий ля-ля-ля, такий, да, заходить в домик, хоп. І він в домі, як завжди, ну, у мене друг такий, йому на все посрать, йому головне, він може украсти, він може взяти, подивитися отут там. Він може зразу іде, іде сюди, дивиться, щось там хоче взяти, да, там я нічого не положив, він такий, що? Хоп, і бамс, і все. І все, да, друзі, йому піпець буде зразу. Тому що тут був один ТНТ стояв, да? А так ви могли поставити 2 ТНТ, там 3 ТНТ, 4 ТНТ, і все, йому було піпець. Звісно, було тільки, знаєте, що який мінус один, жалко ваш дом було. А так можна було построїти просто, знаєте, дом, бета-дом, тупо такий, знаєте, друга так, тик-дикнуть. І ми йдемо далі на другу пастку, друзі. Так, друзі, ось друга пастка. Ну, я не знаю, як це назвати, але це пастка, да, це пастка, друзі, і ваш друг, як буде йти, там, хто крутіше построє пастку, да, і ваш друг таки іде, дивиться там, ну немає нічого страшного, да, там немає, ось буде пригати, там теж немає. І він зразу отак піде, да, хоп, двері будуть закриті, він не зможе вийти, да. Він йде, йде і думає, там далі якийсь виход буде, і... Да. Він не зможе понять, що сталося, він такий, що? Як можна, знаєте, ми грали з другом, да, хто крутіше построє, хто кого там за... Ну, зробить, коротше, ботом його. Я так зробив, типа, мій друг думає, там щось буде. І тут хоп, ну я йому тут ще поставив, написав одну фігню, коротше, да. Таку неприятно. І він такий, нет. Да, друзі, ідемо далі на другу пастку. Да. Так, друзі, ось ми прийшли. Можна багато де таку пастку зробити. Ось ось пастка, ну просто пісок, да, що тут може таке бути? Да, ви можете там сундук поставити, я не знаю, я щось притупив сундучок там поставити. Да, ваш друг побачить і буде йти, ну бачить просто пісок, ну що тут може такого бути, да? Він буде йти, ваш друг, іти, іти, іти і упаде. Тупо, куди, я не знаю, що ви там зробите, лаву, я не знаю, що ви можете там зробити. І він, коротше, упаде і все, і піпець буде, да.
Це дуже прикольно, там дуже його просто робить. Да, друзі, може, відео дуже бистре таке буде, і може таке просте дуже, ну я сам знаю, що я знаю, да, що я сам строїв друзям. І крутого багато. Так, ідемо далі. Все, друзі, осталась ще одна пастка, да, яку я построїв. І починаємо іти туди, ваш друг іде, да, відкриває двері. Ну, все хорошо тоже. Ну. Нічого немає. Там, блін, там должен був сундучок стоять, но я забув його поставити. Пробачте, я щось так швидко все робив. І йде, коротше, да, ваш друг і теж падає. <laughs> Просто упав знову. Ну що він міг подумати, що там може бути такого, да? Да, друзі, ось ніч настає. Я быстро так все клацну. І да, друзі, може, відео дуже простеньке получилось. Ну що було, що получилось, що получилось. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, я читаю все на світі. Ви що, друзі? І да, пишіть коментарі, як це вам відео про пастки. Хочете, напишіть коментарі, ви хочете ще пастки, як ви хочете пастки, напишіть или плюс, или да. І да, друзі, ми зробимо відео про пастки знову. І ще вам скажу, друзі, всім дякую, всім спасибо і всім пока-пока. І слава Україні, і всім пока-пока, друзі. Тик-тик.